Друзі, вітаю! З вами школа фехтування та повноконтактних боїв Фрібург-Бер. Я Василь Назаров, тренер цієї школи. І сьогодні у нас рубрика «База», а саме база по щит-меч. У нас сьогодні буде досить таке цікаве відео. Ми будемо вчитись працювати на незручну сторону, тобі ж на сторону противника. Якщо у нас зазвичай більшість ударів йде справа наліво, тобто ми перед цим відпрацьовували роботу на одну сторону або в комплексі. Сьогодні ми будемо відпрацьовувати саме комбінації чисто на одну сторону. Тобто, якщо це ваше право, то на право противника. Так, у нас номінація «Щит-меч». Якщо ви не дивились попереднє відео, то рекомендую їх подивитися, тому що це, скажімо, сьогоднішнє відео це продовження і більш так в ширшому сенсі ми розвиваємо номінацію «Щит-меч». На попередніх відео ми відпрацьовували роботу на робочу так звану сторону. Тобто, якщо ви праворукий бієць, більшість ваших ударів вони зручні ось на оцю сторону. То є ваше право в ліво противника. Але коли ми працюємо на одну сторону, є ситуації, коли цю сторону там ліво противника противник блокує, або там йде в захист, або знає, як реагувати на ваші прийоми. Тоді нам потрібно відпрацьовувати аналогічну, там, наприклад, праве противника. Як це ми сьогодні будемо вчитись робити? Тобто є у нас комбінація там різних ударів нашої зв'язки, коли ми працюємо, наприклад, на дві сторони одночасно. Тобто, наприклад, наша класична трійка. Коли ми зробили удар в голову, в голову, в стегно. Але е, це хоч і досить чудова комбінація, але є декілька там нюансів. А зараз ми будемо вчитися відпрацьовувати чисто одну сторону. А саме з першого ми почнемо нашого сьогоднішнього прийому. Це подвійний удар в, ну, в даному випадку, правого противника. Е, це розвиток, можна сказати, класичної трійки, але він зав'язується чисто на двох ударах на одну сторону. Як це відбувається? Ми стали на нашу класичну стійку, працюємо, і починається перший удар з горизонтально в голову. Далі ми відводимо меч назад і проводимо діагональний удар. Тобто це воно вийде десь ось так.
У нас подвійний удар на одну сторону. Перед цим я показую, він виконується наступним чином. Тобто ми стаємо в класичну стійку нашу і робимо один удар, це горизонтальний наш зворотній удар. Відходимо невеликий блок і проводимо е- діагональний, теж зворотній удар кінчиком меча. Е- з людиною чим це корисно? Якщо людина стоїть, наприклад, ось такій стійці, або там ігнорує певні моменти, або, наприклад, коли криє повністю е- ліву сторону. Тобто такими двома ударами, першим ударом ви чітко вибиваєте робочу е- руку противника. Тобто ось, пум. Другим ударом ви себе підстраховуєте і йдете в блок. Тобто блокуєте, якщо противник буде контратакувати, ви повністю блокуєте свою сторону. І після того ви проводите такий от діагональний. Діагональні ми зазвичай намагаємося менше робити, тому що діагональні удари дуже сильно чіпляються за бійця. Тобто вони або десь в щит чіпляються, або за меч. Але при отакому от положенні ви чітко вибиваєте або корпус противника, а якщо людина е, руку опустить вниз, то вибиваєте лікоть, плече або е, грудну клітину. Тобто ось таким от ударом. Е, зараз, я думаю, вам більш наглядно, бо з балдою це одне, а з людиною зараз більш наглядно вам розкажу, як це все робиться. Так, ну, сьогодні я на зйомках не один, сьогодні з нами Надія, і наглядно на людині цей прийом ми розберемо, як його потрібно відпрацьовувати на людині. Е, перший варіант, е, якщо людина повністю перекриває е, всю ліву сторону. Тобто, якщо у нас там робота йде на одну сторону, ми не можемо пробити. Ми чуть-чуть буквально змістись назад. Ось так все, да. О, тоді ми починаємо відпрацьовувати на одну сторону. Тобто перший удар у нас чітко йде в направляючу руку. Тобто це отакий от горизонтальний удар. Тобто ви коли напрацьовували класичну трійку, він у вас напрацьований по-любому. Після того, як ми зробили удар, от ми переходимо в блок, щоб себе підстрахувати, і після цього пробиваємо діагональний. Тобто, знову ж таки, можемо вибити руку. Якщо противник десь змістить вверх, вниз руку або стане в стійку, то ви спокійно можете ще й вибити голову. Це перший варіант. Другий варіант з контратакуючим. Тобто, якщо противник, ось стань, покриє ліву сторону, наприклад, ви вибили руку раз, і противник контратакує вас в ногу. Тобто ви себе підстрахували, зблокували щитом, добре, І отаким от діагональним пробиваєте противника. Тобто пробиваєте в плече, в голову, тобто ось цю ділянку. Тобто перший варіант. Повністю закрита ліва сторона, вибиваєте пум-пум. Другий варіант, коли ви вибиваєте раз, людина контратакує, два. Тобто цей удар чітко заходить за щит, бо він, виходить, отака от діагональ, вона йде паралельно щиту. Відповідно, це досить ефективний прийом, щоб відпрацьовувати одну сторону противника, тобто його робочу сторону, бо часто, коли у нас перекрита повністю вся е, сторона, наприклад, ліва, багато бійців зіштовхуються з тим, що вони вже не знають, як пробити. Тоді потрібно робити зворотні удари. Е, далі ми перейдемо на відпрацювання в ноги з контратакуючим. Теж це відпрацювання на е, іншу сторону, але тут вже ми будемо включати таку штуку, як протяжка. Зараз ми розберемо таку у нас штуку, як протяжка. На що воно взагалі орієнтовано? Тобто є у нас класична наша стійка, коли, от, наприклад, тут ми стали, подали трохи корпус вперед, направляюча нога, от стоїмо. Оце наша класична стійка, і від неї ми можемо робити таку штуку, як протяжка. Тобто протяжка — це, по суті, за рахунок корпуса і ніг ми робимо невелике зміщення вперед, щоб дістати отих буквально п'ять-десять сантиметрів кінчика меча, щоб попасти в балду. Ну, в балду, в людину. Тобто, наприклад, ось ми стали в стійку, о, ми ледь, ну, от майже не попадаємо. Якщо ми змістимо або корпус вперед, або ногу вперед, а можливо навіть в комплексі і ногу, і корпус, то вийде наступне. Тобто, ось наша класична стійка, ми не попадаємо. Подаємо ногу, точніше згинаємо трохи в коліні вперед, вже попадаємо, не попадаємо. Або за рахунок корпуса можемо зробити. Тобто стоїмо, не попадаємо, подали корпус вперед, попадаємо, не попадаємо. Оце і є протяжка. Тобто вона розрахована на оцю мінімальну відстань, щоб ви протягнулись вперед. Тобто на праву сторону це буде виглядати наступним чином. Тобто стали от нашу класичну стійку, подали ногу вперед. Пум, пум. Тобто назад. Тобто оцих от буквально декілька сантиметрів. Е, якщо у вас там тактичний прийом перестрілка, ви працюєте на дистанції, відповідно, воно буде вам вирішувати. Можемо за рахунок корпуса. До речі, це одна із основних помилок, чого протяжку не можуть робити бійці, які не засвоїли класичну стійку. Тобто оцю от нашу стійку.
А, коли людина стоїть з прямим корпусом, а, їй в ноги проходи робити взагалі дуже важко, бо вона тратить дуже багато сил, енергії і часу, щоб зробити оце от зміщення. Тобто людина умовно переходить спочатку в стійку, а потім нижче. От. Ну і відповідно оці всі протяжки, навіть якщо ти ногу направляючи будеш згинати, тобі вже важче робити. Бо це базова помилка, коли, коли бійці стоять в стійці з прямим корпусом. Тобто це ось так. Це неправильно. Ви себе обмежуєте багато в чому. До стійки ми повертатися не будемо, але перше що, що протяжка у вас вийшла, потрібно стати нормальну класичну стійку. Потім від неї ви вже можете багато чого робити. Бо в інакшому випадку у вас протяжка не вийде. Добре. Заключна частина, повторимо, як це все робиться. Тобто, перше, можемо зробити за рахунок направляючої ноги. Тобто, умовно, ось ми не дістаємо, подали ногу вперед, дістаємо. Якщо ногу не згинаємо, подаємо корпус. Подали корпус, дістаємо. Можемо зробити це все в комплексі. І нога, і корпус. О. Але е, протяжка — це досить динамічна взагалі вправа, тому що е, ви довго ось так от стояти не зможете. Тобто, умовно, воно розраховано на дію. Тобто, вам потрібно пробити направляючу ногу. Тобто, ви ось тут не дістаєте. Це у нас сьомий, восьмий скат. Ну, давайте восьмий скат. <clears throat> Тобто, зробили протяжечку, тобто зігнули ногу, подали корпус. Є, попадаємо. І вам потрібно відійти назад, бо знову ж таки ви повертаєте стійку, а стійки ви можете приймати інші рішення. Тобто там контратакуючі, відходи, продовжують бій. Тобі ж, стали, зробили протяжку, відійшли назад. Оп. Оце от е, наша протяжка, і далі ми це будемо розвивати в певну комбінацію. Тобто, знову ж таки, ми сьогодні більш акцентуємо роботу на одну сторону, і нам потрібно вчитися цю сторону вибивати. Тобі ж, ваше праве, право противника. І далі ми перейдемо до комбінації з проходом в ноги. Е, так, комбінація прохід в ноги. Е, як воно виглядає? Тобто, умовно, пам'ятаємо, що у нас деякі удари можуть бути е, не, ну, скажімо, відволікаючі. Щоб провести певну комбінацію, вам треба створити певні умови, щоб у вас ця комбінація вийшла. Відповідно, так само з проходом ноги зараз відбудеться у нас наступне. Перший удар у нас йде відволікаючий, другий основний. Відповідно, перший у нас випад діагональний. Тобто ми встали, робимо випад. Після того ми робимо е, зворотній удар в ногу. Тобто відбувається це наступним чином.
І зараз ми цей е, прийом почнемо розбирати, як воно має це все відбутися і як його краще зробити. Е, почнемо е, з того, що у нас є стійка. Тобто ми перед цим розбирали протяжку, і відповідно оцей от прийом у вас не вийде, якщо ви не будете стояти правильно в стійці. Е, чому? Тому що коли ви будете йти вниз, тобто будь-які удари в ноги, вони дуже довгі. Тобто, і більшість противників їх контрять. Відповідно, щоб у вас це, скажімо, вийшло, потрібно е, це швидко зробити. Е, перший удар у нас, ну, звичайний діагональний. Е, він йде більше відволікаючий. Якщо противник буде стояти в захисті, умовно, от класична стійка, після першого удару, напевно, йому щит завалиться всередину. От, і на якусь долю там, секунди перекриє огляд. Е, спитаєте, а чому не зробити нижній діагональний? Е, коли, ну, більшість бійців, коли йде ось таке от зміщення вниз, багато хто реагує і розуміє, що це буде удар в ноги. І саме простіше це зробити перший відхід, тобто коли ми змістили нашу направляючу ногу, повернулись назад. От. Ну і відповідно ви просто в нікуди не попадете, а ще є варіант, що вам просто контратакуючим ще в голову попадуть. <clears throat> Відповідно, ми зараз перший робимо відволікаючий. Чому діагональний? Ну, те, що я сказав, щоб максимально захопити щит і збити трохи щита, щоб противнику на якусь там долю, секунду, е, якщо ви будете битися, ви попадете в щит, буде десь ось таке. Тобто це на долю секунду закриває е, противнику огляд. І другий удар, тут потрібно розуміти, як його зробити. Е, перше, що це як нам зупинити удар. Тобто, коли ми зробили діагональний раз удар, е, найпростіше, як я зупиняю, це просто інерція меча гаситься об мій корпус. Тобто зробили пум, просто вдарили собі в корпус. Хто б'ється в обладунках, там, ну, все дуже просто. Тобто тут у вас є пластини, ви собі отаким от ударом нічого не зробите. Але ви досить швидко погасите удар, ну, скажімо так, перший удар. Другий момент, коли ви зупинили меч, це правильно перевести меч під другий удар. Тобто, бо якщо, наприклад, у вас було чисто напрацювання тямбрами, багато в кого вийде наступне.
Бо тямбра кругла, як не попади, ти попав. Меч має лезо. Е, відповідно, на змаганнях рахується тільки те, що попадає лезо. Ну, звичайно, компетенцію суддів ніхто не відміняв, але е, важливий момент, коли ви після першого удару зупинили меч, це правильно перевести кість. Найпростіше це ми кість піднімаємо ось таким от чином. Тобто під напрямок. Так як у вас рука вже заряджена під удар, вам вашу пружину тільки треба відпустити і дати їй напрямок. Е, тут працює е, певна така, скажімо, многоходовочка тим, що противник не розраховує, що зворотнім ударом будуть вибивати направляючу ногу. Тобто ви збили його з пантелику першим ударом, а другим ви вже вибиваєте саме направляючу ногу. В даному випадку це буде сьомий, восьмий скат. Якщо ви будете робити це з прямого корпуса, або навіть з просто стійки, у вас вийде наступне. От прямий корпус це ось. Тоді вам треба робити протяжку. Тобто е, зі щитом це, о, хай поваляється поки місць. Зі щитом е, це буде наступ... а, ладно. наступним чином. Ви зробили перший удар. Коли ви будете робити другий удар, вам щит потрібно завалити трохи всередину. Чому? Бо будуть йти контратакуючі удари. Тобто ви от зробили перший удар, а на другий удар повністю закриваєтесь щитом. Коли ви повністю закриєтесь, то огляд вам зараз не такий важливий. І ви повністю зверху закрилися, буде чи діагональний випад, чи зворотній удар, воно все одно влетить в щит. Але це потрібно вище підняти, бо якщо ви зробите ось так, частина вашого шолома буде видна і нормальний бієць просто вам в купол щолкне. Відповідно, робимо другий удар наступним чином. Зупинили, провернули кість, щитом перекрились, зробили удар. Во. І тут грає наша протяжка. Наскільки ви подасте ногу вперед і корпус. Пум. Повернемося назад, тільки без щита. Щоб було краще видно, як це все робиться. Тобто стоїмо з прямим корпусом, не попадаємо. Стали в звичайну стійку, не попадаємо. Подали ногу, корпус. Попадаємо. Оце і є удар з протяжкою. Тобто оцих от декілька сантиметрів, що вам не вистачає, ви подали корпус, зігнули трохи направляючи ногу вперед, ви чітко все попадаєте. Ну і відповідно, як це все працює. Встали, наша от класична стійка, проводимо перший відволікаючий удар, другий з протяжкою.
Все, це наш прохід в ноги з зворотнім ударом в направляючу ногу.